Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді вантажний автомобіль Renault Master 2019 року випуску. Даний автомобіль я придбав в Нідерландах для свого замовника. Автомобіль в чудовому стані, на хорошій комплектації. Автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. По технічній частині також зауважень немає. Так як це комерційний транспорт, є де-не-де маленькі царапини, сколики. Автомобіля присутній передній і задній парктронік, передні противотуманки. Автомобіль, як ви бачите, має такі дуги. Багажне відділення, бачите, збережене. Для нашого замовника важлива була комплектація автомобіля, так як він планує робити переобладнання на пасажира. Автомобіль має дизельний двигун 2,3, 150 конячок. Ви бачите, присутній задній парктронік, також є камера заднього виду, присутня датчики сліпих зон, парктроніки. Даний автомобіль у нас L3H2. Як я вже вам казав, автомобіля досить хороша комплектація. Це було одним з головних побажань даного замовника. Автомобіля присутні датчики сліпих зон. Як ви бачите, є електрорегулювання вікон, стеклопідйомники, підігрів зеркал. Пробіг даного автомобіля складає в нас 188 тисяч, практично 189. Автомобіль проїхав, як ви бачите, 2160 км з Нідерландів. Їхав власним ходом. В автомобілі присутні два ключі, є навігація, клімат-контроль, також є бездротова зарядка.
Моторчик працює ідеально, ніяких зауважень немає. Бачите, камера заднього виду. Є підстаканник, столик. Стан водійського керма. Бачите, не зачуханий, не почуханий. Також присутній датчик світла, датчик дощу, мультикермо, шестиступочка, круїз-контроль. Потрібно замінити лобове скло. Перед покупкою даного автомобіля нашого замовника про все попередили, все показали. Ось такий автомобіль ми придбали під замовлення, доставили в Україну, розмитнили, зробили сертифікат і сьогодні будемо передавати нашому клієнту. Ціна даного автомобіля в Україні сертифікатом, перепрошую, склала 23 тисячі. Кого цікавлять легкові автомобілі або, можливо, будь-який комерційний транспорт, прошу звертатися за номером телефону 098 321 5004. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Підписуйтесь на мій Telegram-канал. Там знаходяться актуальні автомобілі, які є в Україні, так і за кордоном. Та на YouTube канал. Коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.